Тільки Бог існує споконвіку, а все творіння Він привів від небуття до буття. Господь Бог, як читаємо в катехізмі ГКЦ, Христос наша Пасха, вічний, існує споконвіку і все створив. Не було нічого, а Він з небуття привів до буття творіння. Чинив таке чудо, тому що Він добрий, милосердний і захотів, щоб був видимий, невидимий світ. І нас сотворив на свій образ подобу, на подобу Божу. Через те ми завжди пам'ятаємо про Творця, про Бога Отця, який нас сотворив і весь Всесвіт, і вдячні Йому за те, що Він створив творіння, людину. Дехто каже, я на цей світ не просився, для чого мені це життя? Це так говорять ті, що не пізнали Творця, не навернулися до Бога, перебувають в егоїзмі, в гріхах. Бо хто з Господом Богом, хто сповідається, причащається в католицькій церкві, молиться, той радіє життям, радіє життям в Бозі, радіє Господом Богом, радіє спасінням, тішається тим, що може чинити добро. Дякуємо Богові, що Він сотворив нас, Всесвіт. І завжди підтримуємо зв'язок любові, вірності з Небесним Отцем через Христа Господа в Святому Дусі. І живімо на цій землі на славу Божу, скільки Бог хоче. Чинімо добро, навертаємо грішників, пізнаваємо Господа Бога, Боже Слово, вчимося жити в святості, в слухняності Святому Духові, виконання волі Небесного Отця. Тільки Бог має життя в повноті. Бог є повнота життя, любові, святості, джерело життя. А ми створені Богом. Завдячуємо своє існування Йому. І все інше творіння створене Богом. Тільки Він має життя в повноті, а світ, оскільки створений, завдячує своє існування Йому. І коли ми не з Богом, тоді нам щось не вистачає. Ми мучимося, терзаємо себе, щось шукаємо, а коли сповідаємося, причащаємося, живемо для Господа Бога, Христос Господь дає життя в повноті, як читаємо в Євангелії від Івана, життя з понад достатком.
Коли ми в егоїзмі, в гріхах, тоді мучимося. Треба покаятися, навернутися і жити у всіх Божих благословеннях, бо в Христі Ісусі Бог об'являє себе, благословить нас щедро, дає всі свої благодаті. І в Христі Ісусі ми радіємо життям і хочемо жити, навертаємо грішників, терпеливо переносимо різні негаразди, переслідування чи захворювання, виконуємо волю Божу і просимо Господа Бога, щоб бути з Ним для Нього, щоб бути послушними Богові. Господь Бог нас притягує до себе своєю святою любов'ю, благодаттю, мудрістю. Ми ж не впираємося, не противимося Богові, а будьмо послушні і єднаємося з Господом Богом в Його найсвятішому серці в Христі Ісусі, єднаємося з Пресвятою Трійцею, приймаючи святі тайни, сповідаючись, причащаючись тіла крові Христа Католицької Церкві, чинячи добрі діла в Святому Дусі, виконанні волі Божої. Тільки Бог має життя в повноті, а світ, оскільки створений, завдячує своє існування йому. І в світі ми бачимо багато споруд, машин, різної техніки, різних витворів мистецтва, людей. Проте світ сам по собі нас не ощасливлює. Бачимо природу, гарні гори, краєвиди. Але тільки в Бозі є повнота, повнота любові, святості, радості, життя. Коли ми навертаємося до Господа Бога, нам стає добре, і ми відчуваємо, що живемо, маємо натхнення чинити добро і радіємо Богом, і всім розповідаємо про Нього, який Він милосердний, як Він нас врятував, який Він прекрасний, всемогутній, мудрий. Господь Бог дає нам життя в повноті, настільки ми можемо прийняти в Христі Ісусі. І коли хтось розказує нам, що бачив у світі, на яких курортах був, чи була людина, які споруди бачили, дива сучасної техніки, одяг, що інше, їжа, ми говоримо, найкраще є в Христі Ісусі. Помандруй до церкви католицької, до Божого храму, іди до сповіді, до причастя, з'єднайся з Христом Господом і живи новим життям в Божій благодаті, Божому Слові, Святому Дусі. Чини добро, спілкуйся з Господом Богом, молися.
Приймай Боже Слово, Божу науку, читай духовну літературу, катехизм Католицької церкви, Святе Письмо і живи мудро по-християнськи, став Бога на перше місце в своєму житті, став слухняний Святому Духові на найосновніше твоє переконання в житті і слухайся Бога, живи для Нього. Тільки Бог має життя в повноті, а світ, оскільки створений, завдячує своє існування Йому. Коли хтось себе возвеличує, що він є багатий, мудрий, чи впливовий в суспільстві, між людьми, чи в родині, праці, ми кажемо: покорись перед Богом, тому що тільки Бог є всемогутній, всезнаючий, милосердний, повнота любові, добра. А ти навернися і не будь гордою людиною, не чини зло, не будь зверхним, не порушуй Божі закони. Старайся поводитися в єдності з Богом, тільки тоді будеш великою людиною. Так і ми не возвеличуємося над іншими, а тягнімося всім серцем до Господа Бога, приймаємо Його любов, благодать, мудрість і намагаємося жити в слухняності Святому Духові, виконанні волі Божої, жити з Богом для Бога. Тільки Бог має життя в повноті. І через Христа Ісуса, через Його смерть і Воскресіння ми входимо в це нове життя в Божій благодаті, приймаючи святі тайни і перебуваючи в громаді Божого народу Католицької церкви під проводом Римського архієрея, душпастерів. Стараємося жити щодня з Богом для Бога. Коли хтось каже, що він такий нещасний, так в житті все погано, невдачі, хтось не сприймає, хтось зрадив, хтось принизив, або матеріальні має труднощі, чи хтось обманув в фінансах, то кажімо, ти не в тому напрямку розвивався, ти не до того спрямував своє серце, покайся, навернися, живи побожно і зауважиш, що тільки в Бозі є повнота любові, радості, а те, що ти йшов і йшла манівцями свавілля, гріхів, матеріалізму, грошолюбства, працеголізму чи лінивства, чи розбещеності, це все привело тебе до такої руїни, муки, терзання. Через те старайся навернутися до Бога. Господь Бог до тебе промовляє, тебе заохочує до покаяння, до життя згідно Божого Слова, до сповіді, до причастя. Не нехтуй Божими натхненнями, повернись серцем і по житті до Бога.
Тільки Бог має життя в повноті, а світ, оскільки створений, завдячує своє існування йому. Проте в світі ми не займаємо якусь антилюдську позицію, навпаки, ми радіємо науково-технічному прогресу, тому, що розвинулась наука, мистецтво, але хочемо, щоб це все розвивалося далі для прослави Бога, для добра людей, щоб все було морально, побожно, щоб сучасні винаходи, технічний прогрес використовували морально, етично, для добра людей, а не для гріха, не для вбивства, не для приниження людської гідності, не для обмеження людської свободи і не для того, щоб робити різницю між людьми. А все сучасне має бути для полегшення життя людині, для того, щоб людина прославила Бога, щоб приймала Божу волю і приймала те, що Бог творить в наш час для слави Господа, для прослави Бога і для нашого добра. Тільки Бог має життя в повноті, а світ, оскільки створений, завдячує своє існування йому. Боже Отче, дякую Тобі, ім'я Ісуса Христа в Святому Дусі,
Ісуса Христа у Святому Дусі,
за цей сотворений світ,
за цей сотворений світ,
за людей, за святих ангелів,
за святих ангелів,
за те, що Ти дав мені дар життя,
за те, що ти дав мені дар життя,
що я сотворений на образ подобу Божу.
що я сотворена на образ і подобу Божу.
Допоможи мені, Духу Святий, в Христі Ісусі, приймати святе життя в повноті,
Допоможи мені, Духу Святий, Христі Ісусі, приймати святе життя в повноті, Божої любові, святості, добра.
Божої любові, святості, добра. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.